Технологія Optimal Spray System O S S плюс перевертає уявлення про точність, ефективність та економічність у сільському господарстві. Система O S S плюс забезпечує бездоганну якість оприскування завдяки автоматичному вибору форсунок з урахуванням різних параметрів. Чотири ключові елементи системи O S S плюс. Перший – автоматичний вибір форсунок. Система O S S плюс створює бездоганний факел розпилення та стійку дисперсію крапель, незалежно від умов. Вона автоматично адаптується до різних параметрів, таких як швидкість руху та норми внесення, вибираючи певну форсунку або їхню комбінацію. Це забезпечує найвищу якість оприскування навіть за змінних умов. Другий – компенсація норми внесення під час маневрів. Однією з ключових переваг є здатність системи забезпечувати рівномірне внесення препарату під час маневрів та поворотів. Це значить, що навіть у складних умовах оброблення поля система забезпечує точність та ефективність внесення без втрат, переливу препарату тощо. Третій – безперервна циркуляція робочої рідини. Функція безперервної циркуляції робочої рідини у штанзі A G P гарантує миттєве відкриття та закриття форсунок. Це підвищує якість розпилення та знижує ризик забивання форсунок, забезпечуючи стабільну дисперсію крапель навіть за низьких норм унесення. Четвертий – диференційне внесення з індивідуальною нормою внесення для кожної секції. Унікальність системи полягає у можливості налаштування індивідуальної норми внесення для кожної секції штанги оприскувача відповідно до особливостей конкретних ділянок. Максимальна кількість секцій – вісімнадцять. Це дає змогу оптимізувати використання препаратів, спираючись на точні дані про потреби кожної зони поля, що забезпечує максимальну ефективність та економію. Ці основні функції O S S плюс не лише вдосконалюють процес оприскування, а й забезпечують агрономам та сільськогосподарським підприємствам інструменти для точного та ефективного ведення бізнесу. Система O S S плюс від Tecnoma. Новий рівень у сільському господарстві. Обирайте Tecnoma та приєднуйтеся до майбутнього сільського господарства вже сьогодні.